Розпадається на
Шифенг двісті сорок чотири ремінний, полуфабрикат збираємо на чотирьох ремішках. Радіатор збоку, повний привід,
У тебя что, нема болтиков?
акумулятор соточка, розширювальний бачок для водички, там десь стартер, помпа, генератор, щеплення, бокова куліса, там насосик, крила, ось так, полуфабрикат колеса, навісна система, вал відбору. Так, китайці. Китайці подарували нам вороток, будь ласочка.
Не, не подарували они нам вороток.
Китайці нам ось подарували вороток. Діма каже, клас, повезло. Нам китайці подарували ось такий удлинитель, будемо щось їм зараз робити. Все, нам повезло. Новий. Так. Так.